Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас все про Starfield. Перше ми почули про Starfield у 2018 році, і з тих пір ми збирали по крихтах інформацію про цей проект. Але саме зараз Microsoft офіційно показала геймплей Starfield. Гру розробляли 25 років, презентували за годину, а я вам розкажу все, що потрібно знати про найпопулярнішу гру у 2023 році за 10 хвилин. Тож давайте почнемо. Подробиці історії. Сюжет у Starfield доволі цікавий та великий, але починатися він буде у місті Нова Атлантида, де ви зустрінете групу відомих дослідників космосу під назвою Сузір'я. Крім дослідження, їх основна задача – це здобути відповіді на фундаментальні питання людства. Так як ви по сюжету знайшли артефакт, що показав вам дивні видіння, вас запросили до організації. Виявляється, що цей артефакт – це лише частина одного великого, який після розколу розкидало по всій галактиці. Вашою задачею буде знайти, хто ж саме створив ці артефакти та що стало з ним. Допомагати вам у цьому будуть Сара Морган, відомий солдат і лідер Сузір'я, Ноель, вчена, Волтер, успішний бізнесмен і фінансист Сузір'я, Влад, пірат у минулому, космічний ковбой Самко та багато інших. Космічна мапа. Подорожувати у пошуках артефакту ви будете багато, тож вам потрібна мапа. Крім просто звичайної функції поставити пункт призначення, на мапі відображатиметься вся важлива інформація про планету, на яку ви збираєтесь висадитись. Які там ресурси, гравітація, температура, де знаходиться станція і так далі. Крім квестів і сайд-квестів, на мапі відображаються основні локації з великими планетарними станціями, або хаб локації Сузір'я і так далі. Вже заявлено про можливість швидкого переміщення у народі Fast Travel до локацій та станції, де ви вже побували. Можна буде подорожувати по системах, але для цього треба встановити апгрейд вашого двигуна, щоб телепортуватися у більш віддалені системи, ви будете змушені купити ще крутіший двигун. Міста та фракції. Після довгої подорожі ви захочете відпочити та підзаправитись, і сівши у космопорті, ви вийдете у велике і опрацьоване місто, а найбільше з них – столиця ОК, Об'єднаних колоній, Нова Атлантида. Це місто більше за будь-яке інше, що було створено Bethesda. Звісно, що у великому місті є багато різних фракцій, торгівців та інших місць активностями. Ще одне велике місто – це Сайдонія, що знаходиться на Марсі. Це база шахтерів та взагалі всі, хто займається видобуванням корисних копалин. Міста, які знаходяться поза сонячною системою, більш дикі і буквально є кіберпанковською версією Дикого Заходу. Організація, що кришує такі міста, називається Freestar Collective, а їх столиця – Акіла.
Також у них є торгівельне місто Неон, через яке проходять усі товари. Були й інші цікаві фракції, зазначені Bethesda, як, наприклад, зілоти, що поклоняються якомусь великому змію, або пірати, відомі як Багряний флот. Процедурна генерація. Ух, після відпочинку, покупки оновлень для кораблю та прийняття декількох сайд-квестів саме час відправитись у космос. І тут на вас очікують більше тисячі процедурно згенерованих планет, причому буде згенеровано не тільки флору та фауну, рівень популяції, атмосферу та ресурси, а й міста та фракції, що там будуть. Форпости. Подорожуючи згенерованими планетами, ви точно знайдете місце, на якому вам захочеться залишитися назавжди. Тож у стилі Fallout 4 ви зможете побудувати форпост у будь-якому місці. Крім просто кидання декількох космічних модулей на землю, ви можете наймати компаньйонів та команду, що буде обслуговувати ваше село. А обслуговувати там є що. Наприклад, ви можете поставити свій власний космопорт або екстрактор, що буде видобувати ресурси. Але є один нюанс. Просто йти та ставити космічні модулі ви не зможете. Як у No Man's Sky, гравці змушені спочатку поставити центр бази, а потім навколо нього будувати. А у нього, звісно, є обмежена дистанція. Теж, як у No Man's Sky, ви можете не тільки будувати великі споруди, а й деталізувати інтер'єр. Флора та фауна. Після кількох годин будування бази час відправлятися дослідити вашу улюблену планету, а там є на що подивитися. За допомогою сканера ви зможете зберігати інформацію про тварин та рослин, які ви побачили. І за сканування Bethesda вас нагородить. Може, не сам Тодд Говард, але все ж не забувайте на цю механіку, будь ласка. Хоча б тому, що розробники реально консультувалися зі справжніми біологами, щоб створити анатомічно правильних тварин і рослин. Ніпи. Дослідивши тварини рослин, для нагороди вам треба здати їх NPC, і це не просто рутинна робота, бо з багатьма ви зможете стати друзями, або навіть кимось ближче. Як і у всіх іграх від Bethesda, персонажі дуже колоритні та справляють враження, навіть якщо це просто торговець. Всіх ніпів унікальні обличчя та зовнішність, але що цікаво, ви самі можете створити собі героя з обличчям будь-якого ніпа з гри, налаштування від тону шкіри та кольору очей до стилю ходи. Те саме стосується і NPC. Історія вашого персонажа. Під час розмов з ніпами вони будуть мати на увазі вашу передісторію, а у вас з'являтимуться унікальні репліки у діалогах. І ця передісторія матиме вплив не тільки на діалоги, а й на здібності та характеристики, що будуть доступні вам на старті. Наприклад, бекграунд-дослідник дає вам не тільки варіанти реплік, як свідущого у справах подорожувань, а й дає вам можливість відразу користуватися лазерною зброєю і ставити собі апгрейди на двигун, і також швидко сканувати поверхність планети. Іноді навіть у сюжетних квестах проявляється предісторія вашого персонажа. Наприклад, ви можете пройти квест кардинально різними способами. Банальний приклад – силою або інтелектом. Прогресія.
І говорячи про вплив характеристик на сюжет, не можна не згадати гілку прокачки. Всього буде 5 гілок з унікальними здібностями, 4 ранги прокачку кожна. Щоб перевести здібність на новий ранг, треба буде виповнити спеціальні челенджі. Наприклад, у гілці електроніки за допомогою здібності злому треба взламати 100 замків, щоб прокачати її до максимального рівня. З цікавих здібностей я виділив можливість контролювати розум ворогів та класичний для ігор Тодда Говарда стелс з обкраданням всіх і вся. Боївка. Якщо під час стелсу вас помітили, то битва неминуча, і тут Bethesda не підвела. Геймплейна боївка буде значно відрізнятися від інших ігор цієї студії, а ось виглядає зброя як космічна версія зброї з Fallout 4, ті ж самі гвинтівки, лазери та інше. Але одна зміна все ж таки є. Можна буде ставити моди на зброю, типу кращий приціл та більше магазин і так далі. Також для любителей стелсу можна буде поставити глушник, а для любителей крові на екрані є широкий вибір зброї ближнього бою, типу ножів, топорів, і є навіть кайло та ледоруб. Також заявлено, що візуал боївки змінено, нові анімації, звуки і таке інше, нові типи зброї, нові механіки і ще багато цікавого у боївці Starfield. Кораблі та їх кастомізація. Якщо у вас не вийшло перемогти, то доведеться тікати. І літати на кориті буде не тільки невесело, а ще й невигідно. Ви можете не тільки купувати та красти кораблі, ви можете будувати свій власний корабель. Ваш корабель – це ваша база, ваш дім і ваш найліпший друг. Всі способи кастомізації та будування, що стосуються бази, стосуються і корабля. Так, ви також можете найняти собі команду, яка буде стріляти, ремонтувати або навіть керувати вашим кораблем. Ваш корабель виглядає настільки круто, наскільки широкий ваш карман. Команда. І говорячи про команду, ви можете найняти собі багато людей на корабель, які потім зможуть допомагати вам у бою і не тільки у космосі. Ви можете найняти як рандомних персонажів, так і взяти на свій корабель відомих сюжетних героїв. Кожен має такі самі здібності, таку саму гілку прокачку, як і ви. І як я вже казав, навіть з рандомним ботаніком вам можна завести роман. Не всі з них ідеально стріляють, тож уважно переглядайте характеристики своїх друзів, коли берете їх з собою. І я не про Starfield, космічна боївка. Після того, як ви побудували свій корабель та найняли на нього команду, час відправлятися на дослідження. А там ви зустрінетесь з піратами. Для запобігання смерті вам потрібно слідкувати за зразу трьома показниками: топливо у двигуні, рівень заряду щита та рівень заряду зброї. Або кількість патронів, так як вони закінчуються. Боївка у космосі трошки відрізняється від інших ігор. Ви можете не тільки знищити корабель ворога, а й відключити усю електроніку, а потім пробратися на корабель супротивника, привіт Sea of Thieves, і ви також зможете забрати корабель до вашої флотилії.
Гра вийде дуже великою. Якщо хоча б половина усього заявленого буде у грі, то це як мінімум гра десятиліття. Так, усі розуміють, що буде багато багів. Я поки монтую, загуглив на Reddit Starfield, і люди вже створили організацію модерів Starfield, які будуть фіксити гру після виходу. Але ось вийшов Cyberpunk 2077, гра на 7 з 10 під час виходу. Теж було багато нових механік, цікавий сюжет, але баги, ось ці баги кіберпанку. Зараз, після виходу аніме та патчу у минулому році, який повністю пофіксив гру і додав можливість її модити, я б назвав гру кращою у світі. Так було з Skyrim та Fallout, якщо згадувати проекти Bethesda. Тож не треба гнати на гру ще за місяці до релізу. Пишіть свої відгуки у коментарях, чи чекаєте ви її взагалі, підтримуйте український контент, підпишіться на канал, поставте вподобайку і, як завжди, слава Україні та до зустрічі у новому відео.